Ну і відразу долучаємо до нашого ефіру Іва Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, добрий ранок вам.
Вітаю вас.
Говоримо про північнокорейських полонених, яких взяли в полон наші бійці на Курщині. Це бійці дев'яносто п'ятої десантної бригади. Якщо продовжувати тезу, яку висловив Іван Тимочко, от буквально менше хвилини тому, полонені – важливий політичний фактор, каже він. Якщо ми говоримо про обмінний фонд і поповнення його, ми сподіваємося, що бійці Сил оборони активно поповнюють його на Курщині, то, на вашу думку, як гадаєте, Кім Чен Ин пам'ятає про своїх солдатів, якщо це дійсно солдати, а не перевдягнені ем, ув'язнені північно-корейських таборів трудових і е, зеки? Ну, мож, можливо, Путін підказав Кім Чен Ину, як можна ем, зробити це на прикладі е, тих же зеків, які поповнювали там ем, лави е, там загонів Вагнера.
Ну, зважаючи із якраз допитів цих двох північнокорейців, яких взяли, це мобілізовані солдати, і відповідно єдине треба пам'ятати, що вони мобілізовані на десь там приблизно, здається, дев'ять років. Тобто дев'ять-десять років, ну це де-факто, і в тому числі є покарання за вбивство. Тобто, грубо кажучи, у них ця мобілізація, вважаєте, як дійсно аналог певного ув'язнення. Але, тим не менш, зрозуміло, що для Кім Чен Ина вкрай важливо в цій кампанії допомоги російському агресору отримувати безпосередньо досвід, досвід війни із військами західного стандарту. А в Україні якраз такі елементи безпосередньо у Сил оборони України вони присутні. Тому я думаю, що в принципі він теж може бути зацікавлений в поверненні власних солдат. Плюс ми розуміємо, що курс, так якщо грубо говорити, все ж таки не буде там один до одного. Я думаю, що тут ситуація може бути навіть краща за взятих полонених кадирівців. А ми пам'ятаємо, що були випадки, коли і двадцять до одного обмінювали, безпосередньо за одного кадирівця обмінювали двадцять наших хлопців, які перебували в полоні в Російській Федерації. Тому все можливо, звичайно, це все елементи подальших перемовин, але паралельно із власне самим обміном, я думаю, що тут найбільше досягнення, звичайно, медійне, бо, знову ж таки, ув'язнені, відповідно, взяті в полон північно-корейці знову допомогли Україні повернутися на перші шпальти світових медіа. Якраз вкотре продемонстрували, що це точно не є війною регіональною, а вона має глобальні аспекти. Відповідно, це додатковий акцент на необхідності подальшої допомоги Україні.
Якщо говорити про наступ Зе Ес У на Курщині, то яке стратегічне значення на цьому етапі війни він має?
Цілком очевидно, що якщо говорити про військове, то це унеможливлення наступу росіян на Сумську область. Тобто ми прекрасно усвідомлюємо, що ті п'ятдесят плюс тисяч російських військовослужбовців і, очевидно, і північнокорейських просто можуть безпосередньо піти на нашу територію, тобто ми унеможливлюємо цей наступ. Ну, якщо говорити безпосередньо про дипломатично-геополітичне, то, звичайно, це додаткове посилення позиції України, а також фіксація слабкості позиції Путіна, який обіцяв і своїм партнерам, своїм союзникам, що він вижене безпосередньо з території Російської Федерації українські війська, в нього це не виходить жодним чином. Так, звичайно, багато хто фіксує зменшення фактичної підконтрольної Україні території Курщини, але тим не менш, все ж таки ми розуміємо, що в нинішній ситуації там відбувається маневрова війна, і говорити про сталість контролю території теж не доводиться. І навпаки, ми застосовуємо, ну, скажімо так, нелінійні заходи, що не дозволяє безпосередньо Російській Федерації повернути під контроль свою частину Курської області.
Пане Ігорю, вдячні вам, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку.